Вітаю вас на каналі Астрологія. Сьогодні ми поговоримо про середу, день Меркурія. Приєднуйтесь до каналу і разом будемо продовжувати захоплюючу подорож у світ зірок. Середа – день Меркурія. Меркурій – це контакти, зв'язки, паперова робота, листування, спілкування, навчання тощо. З кожним днем тижня у згоді з його управителем пов'язувалися певні повір'я, певна символіка та різноманітні рекомендації для людей, народжених у цей день. Крім того, в давнину, по дню народження, людині була уготована певна доля. Середа – нейтральний день. Це середина тижня. Управитель дня – Меркурій, який в астрології відповідає за інтелект, мислення, переміщення, контакти. Середа чудово підходить для контактів і взаємозв'язків. Цього дня легше сприймати нову інформацію та передавати її. Меркурій характеризує розумові здібності, інтелектуальну сприйнятливість, товариськість, контактність, підприємливість, гнучкість, як результат інтуїтивності, швидкість реакцій та чіткість формування думки. При цьому можлива певна поверховість. У міфології Меркурій – Гермес, який постійно поряд з Геліосом, виконує функцію посланця богів. Меркурій – вісник богів. У стародавньому Римі Меркурій був богом торговлі, ремесел, знань, письма, красномовства. Крім того, Гермес Меркурій був посередником між світом богів і світом людей. Подорожував між світами. Меркурій – крилатий посланник богів, відомий як Гермес, має символ кадуцей, крилатий жезл із сонячним диском, обвитий двома зміями зі зверненими одна до одної головами. Це символ, який використовується в класичній греко-римській цивілізації. Символізм кадуцею пов'язаний насамперед із Гермесом та Аполлоном. Кадуцей є символом примирення. Згідно з міфом, Аполлон, передаючи на знак примирення з Гермесом і в обмін на створену юним богом сопілку свій чарівний жезл, сказав, що вручає чарівний жезл достатку та здоров'я, який захистить того, хто ним володіє. Коли Гермес вирішив перевірити його властивості, поставив жезл між двома зміями, що борються, ті відразу припинили боротьбу і обвили палицю.
Гермес знерухомив їх, перетворивши на частину свого жезла. У стародавньому Римі кадуцей був обов'язковим атрибутом послів. Існує безліч різних окультних тлумачень того, що символізує і означає кадуцей. Він поєднує чотири стихії: прут відповідає землі, крила – повітрю, змії – вогню та воді. Народжені в цей день балакучі, комунікабельні, легко засвоюють інформацію та викладають свої думки. Але для прояву цих якостей більше значення має положення Меркурія в карті на момент народження. Меркурій дає спритність, хитрість, тому вважався з цієї причини покровителем злодіїв та шахраїв. Люди, народжені цього дня в давнину, були покликані займатися такими справами: письменники, ремесленники, купці та торговці, а тепер ще й журналісти. Люди, що народилися в середу, люблять перебувати в русі, комунікабельні, сприятливі до інформації. Цього дня сприятливо здійснювати поїздки, комерційні угоди, писати листи, займатися рекламною та літературною діяльністю та, звичайно, навчатися, тобто займатися розумовою працею. Небажано цього дня було займатися державними справами, спілкуватися з начальством, а також небажано конфліктувати, а краще вирішувати конфлікти, що виникли дипломатично. Гермес в образі давньоєгипетського бога Тота опікується таємними знаннями, також є покровителем Таро. Магія середи пов'язана з областю фінансів та матеріальним благополуччям. День Меркурія підходить для відкриття грошових потоків та налагодження партнерських відносин, консультування, написання постів для соцмереж. Аналогічно дням тижня в кожному дні є година, і вона теж управляється своєю планетою. Планетарний годинник залежить від тривалості дня і ночі, широти і довготи. І перша година доби завжди знаходиться під впливом планети певного дня тижня. У кожному дні є година Меркурія, і цей час сприяє контактам, обміну інформацією. У цей час можуть приходити різні цікаві ідеї, відбувається логічна обробка та синтез накопиченої інформації. Якщо звертатимете увагу на телефонні дзвінки, то з подивом виявите, що в годину Меркурія телефон дзвонить частіше.
Годину Меркурія рекомендується використовувати для отримання передачі інформації, навчання, подорожі, виступів, для договорів, складання кореспонденції та контрактів, обговорення бізнес-проєктів, починання складних переговорів. Добре призначати ділові побачення, брати участь у дискусіях, здійснювати ділові поїздки та професійні візити, брати участь у прийомах, що мають діловий характер, спілкуватися з людьми, які працюють у сфері інформаційних технологій, дзвонити по телефону. В цей час люди краще формують свої думки, складати плани, розподіляти час, здійснювати обслуговування техніки. Все, що пов'язане з роботою руками, також відноситься сюди. Розпочинати лікування не пов'язане з оперативним втручанням, але спрямоване на підтримку та покращення здоров'я. У цей час вітаються розваги інтелектуального характеру, викладання, початок дослідницької діяльності, навчання ремеслу чи роботі з інструментами, придбання, продаж транспортних засобів, оргтехніки, програмного забезпечення. Всі вище сказані дії також добре робити, якщо є проблеми з проявом меркуріанської енергії, особливо читати книги, і не в електронному вигляді, а фішка в тому, що важливо перегортати руками справжню книгу. Пишіть у коментарях, чи є у вас проблеми з проявом меркуріанської енергії, наскільки у вас опрацьована ця енергія. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб стежити за наступними відео. Пишіть коментарі, питання, я обов'язково на них відповім.